Авангардна мода, найвідоміші дизайнери та сенсаційна колекція з Паризького тижня високої моди. Таким буде цьогорічний Lviv Fashion Week. Львівський тиждень моди відкриють фотовиставкою 27 березня, а вже наступного дня стартують покази від молодих львівських дизайнерів, випускників Академії мистецтв. Перші 3 дні модного тижня відбуватимуться у центрі Інтерсіті. Вхід буде безкоштовним. А головні події традиційно влаштують у виставковому центрі «Шувар Експо». Почесними гостями дев'ятого сезону Lviv Fashion Week стане модний дім із Франції On Aura To Vous із колекцією Haute Couture. Цей дім створював аксесуари для таких мегабрендів, як Крістіан Діор, Ів Сан Лоран, Живанши, Ніна Річі.
Клієнтом цієї лінії є Леді Гага. Навіть можна побачити в інтернеті фотографії, де вона є в цих прикрасах. Так само вони розробляють костюми для кабаре Мулен Руж. І ця колекція демонструвалася на Паризькому тижні моди цього року, тому високої моди, тому ми вперше побачимо у Львові, вперше відбудеться показ кутюрної колекції від наших гостей з Парижу.
Високої моди.
Львівська публіка також побачить благодійний показ осінньо-зимової колекції Роксолани Богуцької, а ще моделі одного з найвідоміших київських дизайнерів Федора Возіанова.